Друзі, всім доброго бадьорого раночку. У нас падає дощ, така атмосферна погода. І в мене є вільний час, і насправді я вирішила зробити такий невеличкий спа-влог. Тож, якщо вам цікаво, запрошую вас до перегляду, поки мені тут не накапав дощ <laughs> в мою каву. Ну що, давайте будемо приводити себе в порядок. Насправді я сьогодні запланувала пофарбувати волосся, буду боротися зі своїм пухнастим волоссям. У мене тут новиночки. Ви знаєте, що я використовую для цього. От, я періодично цим ділюся в сторіс, але сьогодні, кому цікаво, нагадаю вам, як я борюся зі своїм пухнастим, максимально пухнастим волоссям. От, також будемо фарбувати з вами брівки. Ну що, друзі, всім привіт, показуюся вам. Зараз будемо рятувати цю ситуацію, зараз покажу, з чим я борюся, тому що в мене сиве волосся, максимально сиве волосся. І е, з'явилася у мене сивина десь двадцять сім років. А хтось із вас мені колись писав, що це через те, що в мене не працює е, щитовидна залоза. Можливо, так, можливо, також е, дуже сильно впливає на це рівень цинку, рівень заліза, ну і багато інших речей. От, але сивина у мене з двадцяти семи років, і наразі я мушу фарбуватися кожен десятий день. Це не жарт. Але, а, знаєте, я не з тих людей, які там... Я просто періодично дивлюся на ютубі ролики, і вони роблять щось подібне на AirTouch, або я не знаю, як правильно це можна назвати, обирають такі маленькі пасма, їх фарбують, і типу, коли відростає сивина, воно не так помітно. Але я себе з блондом пам'ятаю, я собі з блондом не подобаюсь, і я вам також з блондом я не фо-, не подобаюсь, у нас тут з вами співпадає думка. Фарбувалася два рази я в блонд, а, і тут десь, можливо, вставлю фото. Е, гарно перші три дні, поки не помиєш волосся. Далі просто треш, особливо якщо пухнасте волосся. Це кошмар. Я не знаю, по-перше, це дуже дорого, е, постійно його тримати в такому гарному вигляді. По-друге, воно вбивається просто. І я для себе зрозуміла, що це не моя історія. Мені краще зафарбуватися в темний кожні десять днів. Так, ну, але принаймні виглядає гарно і, ну, тобто, я розумію, що я свій природній колір, як би я не хотіла, не зможу повернути.
Якщо у вас є рецепт, як боротися з сивиною, коли її вже майже сімдесят відсотків на голові, то можете написати. Але просто якщо вам зараз покажу, я вам зараз покажу, з чим я працюю, ви зрозумієте, що ну, все не так ідеально.
Але перш ніж я зараз буду доглядати за волоссям, робити його гладеньким, зараз вам покажу декілька трюків, я швиденько його пофарбую, як я і казала, фарбую кожен десятий-чотирнадцятий день, тому що дуже швидко відростає коріння, прям максимально сиве. Зараз покажу. Фарба у мене п'ятсот шість N Matrix So Color Pre-Bonded, і це перманентна фарба для сивого волосся. Прям, я так розумію, що це лінійка для сивого волосся. Ось так вона виглядає. Тут в мене є мисочка, пензлик, закліпки, рукавички і плюс окислювач у нас буде шість відсотків, Matrix Volume двадцять. В принципі, мені фарбує навіть і на три і п'ять відсотки, але шість так, щоб, знаєте, точно. Чи сильно волосся вбивається з цим окислювачем, ну, я б не сказала, що, в принципі, виглядає окей.
Так, зараз моє волосся виглядає ось так. Я його не вкладала. Це в мене брудне волосся. Бачите, ось така в мене пухнастість. Воно в мене не дуже густе, але, ну, що є, скажімо так. А, своє натуральне волосся в мене темно-русе, дуже гарний колір, я його дуже люблю. От, ну, в принципі, майже таке, як мої брови. Ні, брови я фарбувала. Ну, хіба що ви по старих відео пам'ятаєте. Але дивіться, ось така ситуація. Ай, не знаю, як буде видно, дивіться, хоп. І отак у мене по всій голові. Тобто в мене прям, якщо придивитися, прям дуже сиве, прям ну, максимально сиве коріння. Воно не повсюди таке. Є місця, де його трошки менше, де його трошки більше. Позаду його менше, звичайно. От, спереду прям тут таке пасмо велике. В мене як почалося в двадцять сім років. Спочатку один волосок, потім два, три, чотири, потім я їх почала пінцетом виривати, їх стало ще більше.
Так, дивіться, фарбу я вже розвела і розводжу один до одного. Тобто, наприклад, якщо тут дев'яносто мілілітрів фарби, то у мене йде дев'яносто мілілітрів окислювача. Можна робити на вагах, якщо є харчові ваги, але я все роблю на око.
Ну, дивіться, у мене немає якоїсь там схеми, але ось так беру і просто проходжуся по проборах.
І вдягаємо щось таке стареньке, щоб, якщо будуть плями, щоб не було шкода речей. Так, ну ось таким чином зараз виглядає фарба, вона вже темна, я думаю, що скоро її можна буде змивати. А кому цікаво, ось ці залишки, бачите, у мене шкіра тут червона, тут біла, від фарби дуже класно можна зняти звичайним перекисом водню. Прямо так берете на ватку і одразу, щоб воно, поки воно ще не взялося, протираєте. Тут я ще не встигла, а отут я встигла, бачите, зробити собі більш-менш нормальний контур.
Так, ну а поки у мене фарбується моє волосся, я вирішила пофарбувати ще й брівки. Знайшла дуже класну якісну фарбу, доступна в Україні, посилання лишу під відео, коштує всього лише триста двадцять дві гривні і виробник Німеччина. А, дивіться, я взяла собі такий колір коричневий, я лишу посилання, якщо цікаво конкретно на який номер. А, тут достатньо багато цієї фарби і йде ось такий окислювач три відсотки. А, зараз будемо фарбувати, робити брови більш виразними.
Фарба, до речі, не викликає алергії, підходить для брів, для вій, і для вій, якщо будете брати, то окисник треба брати один і дев'ять відсотки, тобто не трієчку. Дівчата, дивіться, фарба професійна. От, на десь два-три сантиметри цієї фарби ми беремо десь вісім крапель окислювача. От, і змішуємо все. Тримати максимум десять хвилин на брівках, але зараз покажу, як я фарбую.
Так, перед тим, як наносити фарбу на свої брівки, я візьму міцелярну водичку і просто змию залишки мейку, щоб нічого зайвого нам не псувало наш ефект фарбування.
Дивіться, в фарбі Сенко є п'ять відтінків. А якщо хочете прям максимально темний колір брівок, беріть, наприклад, чорну фарбу. От, я взяла собі коричневу, вона, бачите, така більш натуральна, але я хотіла якраз таки не дуже інтенсивний колір, я хотіла просто такий, знаєте, легенький свіжачок на брівках.
Так, на цю сторону я вже нанесла фарбу, бачите, вона дає такий, наче ефект перманенту, я навіть не знаю, як правильно пояснити. І тут у складі, тут дуже цікава сама консистенція, тому що вона така як кремова. Тут є а, захист масла жожоба. От. Так що у нас не тільки фарбування, а ще і догляд за брівками виходить.
Я обожнюю фарбувати брови, тому що це саме та процедура, яка дає тобі свіжий та відпочивший ефект. Так, нічого зайвого, просто трошечки їх підкреслю. Бачите, вона вже темніє, тому що тут треба було трошки обережніше наносити сам колір, але дуже приємна консистенція сама. Прям відчувається, що бровки такі, як зволожені. Клас. Так, ну залишаємо на деякий, деякий час. Так, ну залишаємо і потім змиємо і подивимося на наш фінальний результат. Так, дівчата, ну що, у мене ще таке влажне волосся, я вже його змила, звичайно. Змила брівки свої, тримала я десь десять-одинадцять хвилин, тобто трошки довше. Мені хотілося прям такого максимального ефекту, але якщо тримати менше, то буде такий, знаєте, дуже легенький ефект тіні. А цією фарбою Ценко в основному користуються для низькоконтрастної зовнішності, коли хочуть придати просто таку як тінь, от, і нічого прям такого, знаєте, яскравого. Але я люблю ефект трошки потемніше, тому що мені так зручно, воно потім змивається все, і десь тиждень мені навіть не потрібно буде фарбувати свої брови, тобто достатньо буде просто їх вкласти гелем і все супер. Знову ж таки повторюся, що колір браун не дуже насичений, тобто не очікуйте прям е, такий коричневий чорний колір. Він такий, коли його розводиш, ви бачили, що він такий, як ледь-ледь-ледь коричневий. Тобто, ну, ви зрозуміли, якщо хочете натуральний ефект, спробуйте Ценко. Так, ну, дивіться, далі справа з волоссям у мене ось така, бачите, воно пухнасте, прям максимально пухнасте. А, і, до речі, до речі, є такий маленький секрет, яким я користуюся для того, щоб прибрати пухнасті. Зараз я вам покажу, тому що в мене реально прям найтакий яскравіший варіант того, наскільки в мене пухнасте волосся. Воно не курчаве, але воно і не пряме. Дівчата, а зараз буде скарб, знахідка, дуже вигідні по ціні продукти. Я рахую, що вони, в принципі, по кишені кожній. А, значить, ми говоримо про діапазон шістсот гривень. По-перше, це в нас такі ось зволожуючі крапельки для блиску волосся. Я обожнюю такий ефект після салону. Але, знаєте, в салон багато не походиш. Звичайно, круто мати такі продукти вдома. Бренд Hair Company користується вже не перший раз і не перший місяць. А ці крапельки йдуть з люмінесчиною, і тут також є ефект антифріз.
Я про це ще вам трошки більше розповім, чому саме це важливо для пухнастого пористого волосся. Просто супер, обожнюю. І спрей для волосся з ефектом розглажування. Також є тут ефект антифріз. Доглядає за волосечком, дуже класно ним користуватися при вкладанні на браш, ну і в принципі на будь-який фен, який у вас є вдома. Тож зараз я вам покажу таку невеличку магію.
Так, ну ви бачите моє до. А давайте одразу покажу, чим я змивала фарбу і загальному, чим я зараз користуюся, тому що в мене дуже багато засобів для волосся. А дивіться, зараз змивала я ось таким шампунем з ефектом антифріз. Тут у складі є е, така штучка, яка називається люмінесчина. Вона спеціально підходить для такого неслухняного, пористого, е, курчавого волосся. От. А, і бренд називається Hair Company. Ось так він виглядає, шампунь дуже приємний, зволожуючий. А далі масочка у мене була ось така, також від них зволожуюча. І далі я хочу нанести а, ось такий зволожуючий засіб, якраз таки для пухнастого курчавого волосся, для пошкодженого, а, з ефектом антифріз. Якщо у вас пухнасте волосся, я вас прошу звертати увагу саме на те, щоб на пляшці було написано антифріз. Це найголовніше, що взагалі вас врятує. Це такий мій маленький секрет. А також від бренду Hair Company. А, тут дуже класний чистий склад. От, давайте зараз будемо наносити цей засіб. Мені дуже подобається, як він пахне. Він зволожуючий. І краще наносити його на таке напіввологе волосся. Зараз я вам покажу магію <laughs> перевтілення. Ну і вкладаюся я в основному на браш. А, ну, давайте, що, поїхали. Це в мене Dyson. Так, дивіться, це я в моменті вкладання. Дивимось на цю сторону і дивимось на цю сторону. Це я ще не закінчила. Не знаю, наскільки помітно. Ну тут вже, по-моєму, все помітно. Тут я зараз собі буду придавати об'ємчик, але в мене тут в основному така плоска ділянка. От, ну мені прям подобається. Дивіться, яке блискуче волосся. Прям ось так видно.
Супер. А, значить, цей продукт, оці крапельки, він іде з аргановою олією, дуже класно зволожує. А, особливо, якщо блонд, мені здається, це прям must have. А, і хочу ще спробувати від них, в мене є ось такий продукт, це в нас спрей для того, щоб розглажувати волосся. Але що цей продукт, що цей продукт чудово зволожують, чудово доглядають за волосечком і чудово його а, заповнюють усі ці фолікулки, які там. Давайте ще нанесемо цей спрей. Можливо, комусь буде зручніше користуватися спреєм. Так, ну що, це моє після. Ось такий у нас ефект після е, продукту для зволоження волосся і після спрею, який розгладжує волосся. І просто така, знаєте, укладочка, укладання, як з салону. Мені дуже подобається. Можна користуватися будь-яким брашем, який у вас є. Рекоменд для пористого пухнастого волосся. Прям в тандемі працюють дуже круто. Посилання я лишу внизу. Так, дівчата, це вже я на наступний день. Бачите, брівки просто супер тримаються. Я трошки їх вклала гелем, тут трошки хвостик домалювала. В цілому просто супер знахідка для мене, тому що я ненавиджу фарбувати брови влітку. Для мене це прям марнотратство часу. Прям супер натурально виглядає. Зробила собі мейк легенький. Ось, ну і волосечко ще гладеньке тримається аж до наступного миття волосся. Дівчата, хотіла з вами поговорити про схуднення. Така дуже наболіла для мене тема. А хто слідкував за мною, я вже розповідала, що я дуже сильно набрала вагу в минулому році з другою дитиною. Для мене це був шок, тому що з першою дитиною я набрала набагато менше. А з цим хлопцем просто я була там двадцять шість двадцять сім кілограм під кінець вагітності. Там, ну, ясно, що були набряки, але були і кілограми, звичайно. Бо мене просто, я не знаю чому, але тягнуло е, на солодке, е, на м'ясо, на хліб. І особливо в першому триместрі, ну і в другому теж, я їла як за двох. Я пам'ятаю, я поїхала з дівчатами на відпочинок, і ми замовляли собі сніданок, і вони там, типу, взяли там американо е, і там один сендвіч з авокадо, авокадо тост, здається. Інша взяла собі щось, типу, там варене яйце і каву, і там якісь фрукти.
Дівчатки, я замовила один авокадо-тост, ще один авокадо-тост із яєчнею, кафе латте замовила собі, і, здається, щось солодке ще взяла, круасан може. Тобто в мене був ось, ось такий сніданок, розумієте? І він не, це не поодиночний е, якби випадок, я так просто жерла майже кожного дня. <laughs> І це про, я постійно була голодна, це жах. І, відповідно, я набрала. Зараз хочу вам показати, як я виглядаю зараз, тому що, пам'ятаєте, мене вагітною. Зараз я важу десь шістдесят три з чимось кілограми, шістдесят три шістдесят чотири. Воно трошки як скаче в мене. Але дуже довго в мене після пологів трималася вага шістдесят вісім. А що я для цього робила? Нічого. А що я для цього роблю? Можливо, маю дуже активних дітей <laughs> і не встигаю поїсти. Все, секрету нема. Ну і сплю дуже мало. Більше секретів нема. Так, ну ось так я зараз виглядаю. Ну да, в мене не ідеальний животик, тобто він все ще є, але принаймні я майже повернулася в свою вагу і в деякі навіть речі. А, ну, в принципі, я задоволена тим, як я зараз виглядаю, мені подобається. От, можливо, там не, не, не супермодельна фігура, але принаймні я влажу в сукні, я можу ходити в сукнях. Мені зручно, і зараз я вам покажу <laughs> свої штани, які я замовляла, які на мене вже прям дуже великі. І хочу разом з вами розпакувати посилочку із Зари. До речі, ця сукня також від Зари. Дуже класна така фіолетова сукня. Я прям, коли її побачила, я зрозуміла, що я хочу саме таку, тому що це прям максимально мій стиль і е, мій кольор. От. Я ж зараз така, знаєте, трошки повернута на кольоротипах. Зараз вам покажу, ще не бачила, що я там замовила джинси тридцять восьмого розміру, я не знаю, влізу або ні. І е, штани на літо. Зараз все покажу. Так, але давайте трошки по порядку. По-перше, покажу вам... Давайте, ну, це мої відносно нові речі, тому що в мене реально із базових речей нічого не було. Я постійно комплексувала, я собі нічого не купляла на початку літа, тому що я була не в тій вазі. Зараз я плюс-мінус можу показати декілька речей. Ношу одне і те ж саме, <laughs> в принципі. Так, по-перше, ось така е, сорочка дуже прикольна від Зари. Класний блакитний колір, мені пасує. Прям очі одразу виділяються. Так, там вже Лео кричить, скоро потрібно буде йти наверх. І ось такі е, штани палаццо, здається, називаються, або якось так, е, завишена талія. Це вже ейч енд ем, я лишу посилання, якщо комусь цікаво.
От так я в основному ходжу кожен день, якщо там не дуже спекотно. Казала, що покажу штани, які на мене завеликі. Я зазвичай брала ельку в період після пологів, і тут також я взяла ельку, але це, це штани ейч енд ем, це, здається, льон з чимось там. Я просто побоялася і взяла ельку, тому що воно збігається дуже часто. Але дивіться, ось така історія просто. Бачите, да? Ну, можливо, вони ще сядуть, не знаю, але ось, ось, ось так. Вони прям дуже, дуже великі на мене. Що тут я ще не знаю, давайте разом відкриємо, подивимось, відкриємо посилочку. Так, замовила собі джинси, вони не пасують до цієї сорочки, вони більш, можливо, на осінь. Але щось мені не дуже подобається ось це. Ну, ладно. Е, здається, модель була Mom Jeans називалась. Ось так вони виглядають, це тридцять восьмий розмір, і начебто в них я можу ходити і навіть дихати. Я просто вже не знала, який розмір замовляти, реально, але тепер принаймні знаю. У мене завжди був тридцять шостий, зараз тридцять восьмий виходить на один розмір побільше. От, замовила лише одні джинси, тому що знаю, що з часом я схудну і вони просто будуть лежати десь. От. Ну, в принципі, непогано виглядають. На осінь, я думаю, буде окей. Так, це е, перша річ, зараз покажу вам другу. Так, ось так називаються ці джинси, The V-Shape Pant. Ну, тепер зрозуміло, чому V-Shape. Це, знаєте, як у двохтисячних. А, артикул. Кому цікаво, робіть паузу, ставте на паузу. Зараз покажу вам е, інші штани. Зараз теж дуже популярні ось такі, е, типу як піжама, штани і шорти. Значить, брала М-ку, ось такий артикул. Ставте на паузу, я тримаю. От, зараз буду міряти. Не знаю, що там, як там по розмірах, підійде, ні. Так, ну а це вже ідеально. Ось такі штанці, блакитні, дуже комфортні. Якщо сісти, теж нормально. І по довжині в мене а, зросту метр сімдесят п'ять, отак вони в мене виглядають на ногах. Якщо ви трошки коротша, то буде тіліпатися, треба буде вшивати. От, ну, я думаю, навіть цією сорочкою ок, але е, краще було б, можливо, з білою сорочкою або з білим топом якимсь. От, я якраз придбала декілька топів від Зари і думаю, що буде непогано. Клас, від мене супер, джинси так собі, можливо, але я, в принципі, взяла їх на знижці, вони там майже нічого не коштували, то повертати я їх не буду. А штанами я дуже задоволена. Класні, зараз якраз такі модні, мені подобаються. Ну, ось таке в мене було невеличке замовлення, декілька речей, трошки поговорили з вами за фігуру і одразу скажу, що а, ще скажу таку <laughs> важливу річ, я не знаю, цікаво це комусь або ні. Такі мої думки дуже сильно змінюються а, Ось ця частина після годування груди. І якщо в першу вагітність вони змінилися, ну прям не дуже, ну, тобто вони змінилися, але плюс-менш виглядали окей. Хоча вони були вже різної, е, як би це <laughs> правильно сказати, тобто горизонтально вони однаково не лягали, вони були різного розміру. От. А зараз я думаю, що в мене буде така ж сама проблема, тому що я годую частіше цією стороною, ніж цією, і вони візуально прям дуже сильно відрізняються. Прямо ця велика, а оця поменше. Я не знаю, що там буде після годування. І да, ось такі мої думки стосовно фігури після пологів. Клас, я радію за тих, у кого все прям супер, все супер. Бачите, що вага, вона не сильно впливає на стан тіла, тому що вага може бути плюс-мінус така сама, як до пологів, але стан, якість, ну, можливо, якість шкіри і в цілому якість тіла, да, ну і здоров'я, звичайно, там. Ви ж все віддаєте з молоком, і кальцій, і всі вітаміни, які у вас є, тому і зуби часто е, такі вже не дуже після вагітності, там карієс і ще щось. От, і воно все в тебе входить з твоїм організмом. Відповідно, подивимось, що буде далі. Я буду ще годувати, <laughs> не знаю, що буде далі. Клас, е, я рада за тих, у кого все супер, але да, таке життя, дівчата. Я була з вами рада провести цей раночок або цей вечір. Я вас люблю, цілую, і ми з вами побачимося дуже-дуже скоро. Всім па-па!